Медичний центр «Rixos Prykarpattya» може вам запропонувати також програму, яка називається «Чисті судини головного мозку». На жаль, як ми знаємо, що патологія, цереброваскулярна патологія займає одне з найперших місць на, на сьогоднішній день. До нас приїжджають пацієнти, які мають також судинні проблеми. Для таких пацієнтів ми можемо запропонувати ряд діагностичних процедур, тобто в наявності в нас є УЗІ магістральних судин шиї та голови, Ем Ер Те головного мозку плюс ангіографія. При необхідності ми запропонуємо консультацію вузьких спеціалістів. Для того, щоб поставити діагноз по даній патології, ми підходимо до пацієнта комплексно. Він проходить у нас біохімічний аналіз крові, де включається ліпідограма, коагулограма, консультація кардіолога. Практично дев'яносто відсотків наших пацієнтів вже мають призначене лікування і корекцію даної патології. Пацієнти, які хворіють гіпертонічною хворобою, на жаль, на сьогоднішній день більшість частина з них мають такі проблеми, як головокружіння, головні болі, шум в голові. Тобто паралельно з даною патологією йде також така патологія, як вертебробазилярна недостатність, дисциркуляторна енцефалопатія, тобто це є хронічна ішемія головного мозку. Переважно це є пацієнти після п'ятдесяти років, і категорія даних пацієнтів може також у нас отримати курси лікування. Міцного здоров'я, успіхів у всьому, мирного неба, до зустрічі в Rixos Prykarpattya.